В'їзді в місто є таке кафе «Контрабас». І я подумав, як гарно, що є в такому районному містечку е, е, любителі джазу чи, е, чи класичної музики.
Це не той контрабас.
Мені пояснили, ні, ні, то, то митники тримають. Отаке. Е, і, тобто, ви скажете, прийде новий голова Де Ем Ес. Він має щось там сказати, він, напевно, буде мати прес-конференцію, буде мати якусь презентацію, щось таке. Але десь є люди, які обертають десятками мільярдами доларів річно за теперішніми поняттями. Це ті самі айфони, це ті самі е, сигарети, ніби duty free і так далі. І та людина з її презентацією мала би перекреслити життєві плани і Porsche, і Lamborghini е, цих людей.
Десь десятків людей, які стоять на митниці.
І тисячі людей, які на них працюють, і десятки тисяч, які від них залежать. Так що тут це фактично є не просто якась там теоретична реформа, це є боротьба двох концепцій, як держава має працювати.